Так, доброго дня. Починаємо спільне засідання комісій на позачергову сесію 58-му. На засідання прийшло 12 депутатів. Кворум є? Починаємо проводити. Зачитаю порядок денний. Значить, у нас є блок земельних питань. Є листи від Червонський цукровик приватного акціонерного товариства. І згідно цих листів у нас буде блок земельних питань по кожному питанню. Я зачитаю. Про внесення змін до договору оренди землі та укладення додаткової угоди. І буду зачитувати тільки чотири останніх цифри кадастрового номеру. 0232, це під насосною станцією. Потім друге питання. Про внесення змін до договору оренди землі та укладання додаткової угоди ПРАТ «Червонський цукровик» 0233. Так, це в нас під складами, під
Біля лісництва 2. Реверенди там. Кафе.
Ну, це, напевно, туди всі.
Ззаді там воно. Ну там де маленька площа там.
Так, далі. Про внесення змін до договору оренди землі про укладання додаткової угоди 0234. Це під заводом, територія завода. Про внесення змін до договору оренди землі та укладання додаткової угоди 0207. Це в нас тут, де склади, відстійники, велика територія. Так, про внесення змін до договору оренди землі та укладення додаткової угоди 0206, це там під клубом. І про внесення змін до договору оренди землі та укладання додаткової угоди <clears throat> 2049, це під ваговими. Так, і сьоме питання у нас про затвердження технічної документації за нормативної грошової оцінки земель ділянок ПП «Артсвіт». Чи зачитувати вам сам лист, бо є пропозиція від самого цукровика, щоб ми після того вже розглянули інші пропозиції. Значить, перший лист. В зв'язку з важким фінансовим становищем, яке склалось на підприємстві внаслідок того, що виробництво продукції у 2024 році не було і підприємство було збитковим. На 2025 рік виробництво продукції не планується. В зв'язку з цим просимо зменшити відсоткові ставки на земельні ділянки, які ПРАТ «Червонський цукровик» використовує для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд переробної промисловості за кодом таким-то, а саме вулиця Заводська, Жовтнева номер 2, кадастровий номер 0206, і вулиця Залізнична, кадастровий номер 2049. Значить, вони просять, ага, по тій першому кадастровому, це під клубом, залишити 5%, а там, де вагові, просять з 5% зменшити на 3,5%. Це перший лист. І другий лист це під Там, де під відстійниками, під заводом і під
Ваговими. Ваговими.
ваговою.
Угу.
Завод,
І стінки вагові.
відстійники і вагові, так? Да.
Угу. Село
Та ж сама просять, значить, вони ще просять змінити термін, бо це закінчується в березні 25-го року, вони просять збільшити термін на 5 років і зменшити ставки. По вулиці Залізничній, 15, кадастровий номер 0207, з 6% на 3,5, по Озерній із 8% на 3,5 і по Залізничній 2 із 10% на 5%. Ой, з 6% на 5%. В общем, дивіться, ми все склали ці пропозиції і реальність в таблицю. Прошу з нею ознайомитись. Ось є кадастрові номера, <clears throat> дехто під чим знаходиться, площа. Є яка оцінка діяла в цьому році, яка вже нормативна грошова оцінка ось нова є. Це ми сховаємо, щоб нас не путало воно нас, бо це по 1 гектар. Ось діючі ставки, які зараз діють по договорах. Це ставки, зараз вам покажу, це ставки, які пропонують згідно листа ПРАТ «Червонський цукровик». І зараз ми обсудимо з вами наші пропозиції, які по таблиці ми зразу будемо бачити, на який результат ми виходимо. Давайте по першій пропозиції, це під насосною станцією. Цей договір закінчується 14.03.25 року, тариф, відсоткова ставка 6%. Ваші пропозиції?
Залиш.
Залишити відсоткову ставку, і вони просять на 5 років.
Да.
Ми будемо...
Можна я скажу перед цим слово, да?
Так, кажіть, будь ласка. Да. Ось є представник у нас.
Ну, директор це поїхав у Ковалівку і головний бухгалтер. Я, чесно говоря, проблему тільки не проблему, а взагалі це питання знав сьогодні. Але я хочу, перш чим ви будете зараз визначати ставки, я хочу вам сказати не по цифрах. Дивіться, в 24-му році завод не працював. Власники не звільнили жодної людини. Не звільнили. Вони тримали на зарплаті. Да, люди ходять, роблять якийсь ремонт, ще щось ходять, але ви самі можете бачити. В 25-му році ми теж запускатись не будемо. Ну і все, завод, да, цукор там залишився, не продавали. Але коли виробництво йшло і кожен рік вони продавали, це було одне питання. Тепер же в них залишається те, що завод правду стає збитковим, розумієте? Але вона людей не звільняє. Зараз на цей час питання теж стоїть, як зберегти. Притом вони вкладають і роблять реконструкцію. І реконструкцію сильно роблять. Ми ставимо фільтри ПКФ, а це, вибачте, ну це у мільйонах доларів навіть це. Ну це фільтри ставимо. Ми маємо ставити вертикальні відстійники, щоб оборотна вода була у нас в заводі, щоб не брати з річки, а щоб була оборотна, ну з річки буде, тільки мало буде зовсім робитися. Ми удосконалюємо теплову схему.
Зрозуміло, я як людина, я прекрасно розумію, що власники це не роблять для нас, вони роблять для себе. Але в той же час вони ж по-людськи, вони могли б звільнити велику частину людей, і ця частина людей пішла б на біржу і пішла б на бюджетне навантаження, на це все пішла б. Але вони зберігають цих людей, і вона платить цим людям. І не саму найменшу зарплату, вибачте, тому що я знаю, дружина робить в школі, вона отримує одну зарплату, і в мене нас люди на заводі роблять, і вони простий працівник отримує. Яка в порівнянні ця зарплата?
Я перепрошую, а яка кількість працюючих зараз на підприємстві?
Тобто яка в 4... Майже 200 з чимось людей, мабуть, я не знаю.
Офіційно рахують вас за...
Ні, я не можу сказати, я навіть не буду брехати. Я не можу сказати. Офіційно, да, офіційно.
Я вирахування зарплати, ну ви теж ПДФО куди йде, ви теж не можете сказати, чи можете?
Нам 2 роки.
Я ж не бухгалтер, я технолог, люди добрі, я не можу сказати.
Ага, все. Все. Ні, просто ми питаємося, да.
Ну, я думаю, сільрада знає, куди йде відрахування.
Ковалі.
Ковалів.
В Ковалівку йде?
Да.
Так.
Я не можу сказати, розумієте? Ні, ну, ви можете прийняти і залишити ті ставки і все. Вони будуть шукати інший вихід, законний якийсь вихід. Розумієте? Ясно, що будуть законний вихід шукати. Ми можемо так сказати, що все залишаємо, тому що нам потрібні гроші. Але уявіть собі, у нас в окрузі це, ну, один з небагатьох, а мабуть і один це виробник матеріальних цінностей. Розумієте, це той, що виробляє якраз матеріальні цінності. Це не бізнесмени, які купили і продали, хоча я їм теж не даю належне, вони це працюють. А це бізнес, який виробляє. І якщо ми його зараз важкий час не підтримаємо, як ви думаєте, хто постраждає? Власники чи люди, які працюють там?
Так і так.
Чи навколишнє це? Да, вони це можуть. Будемо писати листи, можливо, заборгованість буде. Я не бухгалтер, ну ви всі знаєте, я технолог, я ж кажу, про це питання знав. Але не приймайте рішення, я прошу, імпульсивно. Давайте подумайте. Подумайте першим, чи можливо правду, можливо, на якийсь термін прийміть це відстрочку, щоб потім переглянути. Ну зараз потрібно підтримати, тому що, ну я ж кажу, хто пострадає, ви самі прекрасно розумієте. Просто пострадають люди.
Ми
У мене все, дякую.
Ми вас вислухали, приймемо ваші пропозиції, ваші обґрунтування, але і ви також нас зрозумієте, що наша громада так далі має розвиватися і, по крайній мірі, утримати те, що в нас є. Ми не можемо залишитись на тому рівні, яке й було до нормативної грошової оцінки, ми маємо зробити якийсь крок. Як ви кажете, є законні повноваження, правильно? Ми також мусимо дбати про нашу громаду, про наш дохід. Ми можемо піти з розумінням, віднести до цього всього, але не можемо і себе обділити. Розумійте нас теж правильно.
Я розумію, я в цій самій громаді.
Тобто вислухайте наші пропозиції до кінця. Ми просто почули перший варіант, а далі в нас ще є 5 земельних ділянок. І в нас теж є свої пропозиції.
Ні, я ж нічого не сказав, до речі, по цифрах. Я просто сказав, як ви будете приймати рішення, просто подумайте.
І не приймайте його імпульсивно.
Ми імпульсивно нічого не приймемо.
Ці, що вони пропонують, якщо по цифрах, на 16% збільшують. На загальну суму на 16% збільшують.
Ну, та сума виходить менша, чим вони заплатили нам в цьому році, розумієте? Це нас протизаконно вже буде, якщо ми согласимось на такі суми, на такі відсотки. Зрозумійте нас правильно, ми повинні більшу сторону себе показати, а не на тому самому рівні.
Тут, ні, тут правильно, на 16% буде в 25-му календарному році, бо 3
Не на велику різницю.
Правильно.
місяці заплатили по цих великих відсотках.
Ви просто порахували?
Але якщо ми рахуємо загальну річну ставку, то ця загальна річна ставка, якщо по таких процентах, вона буде меншою, ніж платили в 24-му році.
Да. Ось я вам покажу, Сергій Михайлович, дивіться. Ось дивіться, ось, наприклад, ваші пропозиції від заводу, так?
Так.
Ось ваші відсотки.
Так.
Ось річна сума, якби ми згодилися, і в нас була б 10 мільйонів 280.
Да.
А ми отримали в цьому році 10 мільйонів 836.
А в 24-му менше буде, річна буде менша.
Це правомірно? Скажіть, будь ласка, на наступний рік нам таке затвердити.
Ні, чекайте, 12 мільйонів
Це
Ні, а тепер
631.
в 25-му році.
послухайте нас.
Ми говоримо про рік як бюджетний, так
Правильно.
А тепер дивіться, да, дійсно, як ви кажете, ось прорахувати те, що ви переплатили 4 900, так, 4
і календарний.
Так.
мільйони. І по цих нових ставках, що ви хочете нам запропонувати 7 700 мільйонів, так, на 9
Да, це за перший квартал, за корови.
Так.
місяців, так, це вийде 11 мільйонів, де це воно?
12, 12
12 мільйонів 631 тисяча.
12, 12. Так.
Ну це тільки цей рік.
Це тільки цей рік.
Але якщо ми на наступний рік візьмемо, бо ми входимо в наступний рік, то в нас вийде 10 280.
А якщо ми беремо календарний рік, то в календарному році ми, виходить, менша плата, ніж, да, менша,
Ми не маємо права таке прийняти, зрозумійте.
ніж, Михайлович, виходить.
Це <clears throat> ми просто в цьому році за цих 3 місяці виграємо цих пару мільйонів, а на наступний рік нас такого не буде. Але ми затвердити менше, ніж в цьому році, не маємо права.
Ну, <laughs> я не бухгалтер, я не можу вам сказати,
Ну, воно буде менше.
Ну, а ми ж то рахуємо.
розумієте? Давайте я послухаю, да, це. Послухаємо. Я ж вплинути ніяк не можу. Ні власник, ні бухгалтер, нічого.
В общем, вислухайте наші пропозиції, будемо обговорювати. Ми ж для того і збираємося, щоб обговорювати це. Значить, по першій пропозиції під насосною станцією пропозиція є не змінювати річну орендну ставку і термін оренди, так?
На рік термін продовження.
Так і продовжити на рік, так?
Ну, предложення було на рік.
Друге в нас питання – територія під заводом. Діюча ставка у нас 8%, пропозиція цукрового заводу 3,5.
Наша 4.
Наша 4. Ось розрахунки, якщо при нашій 4%. Давайте ми всі пройдемо, а потім вже в кінці обговоримо результати самих всіх відсотків.
Загально.
Так, це у нас земельна ділянка під клубом. Завод пропонує залишити таку саму тарифну ставку, не тарифну, а відсоткову ставку орендну, але термін оренди збільшити до 5 років.
Наші пропозиції будуть які? Залишити відсотки, це, ну, якби,
По клубу нічого не предлагають. У них там діє
І на рік.
є. Вони написали, що...
до 27-го року діє клуб.
А, да, ну, значить, тоді в них без змін.
Клуб до да. Просто внесемо зміни в нормативну грошову, ну, зробимо, да, щоб помінялась нормативка, бо воно потім йде в цьому договорі самому основному.
Додаткову угоду, що норматив. Так, ще така в нас є площа Залізнична 2, це під складами. Орендна ставка зараз у нас діюча 10, завод пропонує 5%. Ця територія не дуже велика. Якби є пропозиція залишити тарифну орендну ставку поки що без змін. Побачимо, що в кінці в результаті у нас якби получиться.
А договір закінчується?
Також предлагають на рік залишити.
Ні, продовжуємо.
На рік?
На рік, так. Так, тепер земельна ділянка тут, де гаражі, склади, відстійники. Це доволі велика ділянка. Зараз діюча орендна ставка 6%. Завод пропонує 3,5. У нас є пропозиція 4%, так?
Да.
І термін оренди чи збільшуємо, чи не збільшуємо?
На рік. На рік.
На рік. І ще є в нас така територія, як під ваговими. Також вона не дуже велика, 5% діюча, завод запропонував 3,5. Ну, тут ми договір 26-го року
Договір до 26-го року, там ми не міняємо.
Лишаємо.
залишаємо тоді без змін, тільки по нормативці залишаємо і все.
Додаткову угоду, да.
Так, якщо ми залишимо всі тарифні ставки, орендні ставки, які в нас діючі, а поміняємо тільки під заводом і під гаражами, складами, відстійниками. Під заводом це в половину, в 4%, а під
25%.
да, на 25% у нас вийде, що ми можемо збільшити суму орендної плати на 1 194 911 гривень.
Це яка загальна сума вийде?
Загальна сума у нас вийде
Да.
Це
13 мільйонів 826 гривень 904 гривень.
Це тільки за цей рік.
Ви за загальне, може, теж скажіть.
На рік. Нам що, різниця в мільйон.
За календарний.
Зараз скажу. Це в нас вийде в цьому році, якби, ну, якби, як ви вважаєте, від своїх 12, да, ви рахуєте, а на наступний рік у нас вийде 11 мільйонів 873 тисячі гривень. Ну, це той самий буде на 1 593 тисячі гривень ми збільшимо від того, що у нас в цьому році було.
Ми вже в 24-му році.
Мільйон, у нас було там в 24-му 10 мільйонів, ось дивіться, 10 мільйонів 836 гривень, бачите, тисяч гривень.
Ні, ні, в 24-му.
Але менше від того, щоб якщо ми оставили відсотки ті самі, то було б ще
І це ми, якщо ми збільшимо ці відсотки, зменшимо відсотки тільки там 4 і на 4, да, оце дві.
Я чесно не розумію, як це в цьому році ми більше отримуємо, чим в наступному році.
Тому що ви заплатили 4 мільйона вже.
Дивіться, тому що перші 3 місяці заплатили по тих великих відсотках.
Бо вже відсотка заплатили.
Так.
по тих відсотках, які ми зараз зменшуємо.
Да, вже заплатили. І через те в цьому календарному році виходить так, але якщо ми беремо Весь рік дії договору, то він виходить майже той, що платили в 24-му.
Трошки більше получиться.
Там плюс мільйон.
Менше ми його не маємо права зменшити, розумієте?
І в нас виходить, раз, два, три, чотири договори закінчують дію, ви їх пропонуєте на рік продовжити.
На рік.
Всі чотири, так? Да?
Так.
Всі чотири. Один в наступному році, 26-му, теж уже закінчує. Ну це ми будемо говорити, ви там залишили 5%.
Ми... Це під клубом, ми взагалі там нічого не будемо міняти, ми тільки внесемо додаткову угоду по збільшенню нормативно-грошової оцінки. Ну, це мусимо прописати в договорі. І
Суму просто змінимо, що з 25-го року нормативка така.
під ваговими.
А оця ділянка, що до 27-го року у нас?
То це ж під клубом.
Оце під клубом, да? А до 26-го?
Так. Це вагові ваші.
Вагові.
Це наші вагові, теж залишаєте. І там залишаєте, і там залишаєте.
Ну, без змін все. Відсотки без змін.
Там невеликі площі.
І відсотки без змін, да.
Ну, хочете, давайте пограємося,
А роки не це.
Ну ще ж, Ірина Михайлівна.
якщо... Ну, пропонуйте ще, я не знаю. У нас...
Все, ви ж погодили. Ставте комісію.
Давайте оцей, що в 26-му, давайте 4%. Оце, що під клубом.
Ні, це не під клубом, це вагові.
Там же ж мала ділянка.
А, це вагові, да, 26-й рік.
Те, що до 26-го, це під ваговими.
Давайте зменшимо хоч трошки це.
Наскільки там тисяч збільшили?
На 4% зменшимо. Не буде, ні, вони пропонують 3,5, давайте 4.
Ну, то чи депутати
Ну, получиться, ми розраховували, я зрозуміла, дивлюся різницю.
Ну підіть особисто мені на... <laughs> Що я не зря прийшов.
По наших пропозиціях 1 593 000 за рік, якщо внести пропозицію Сергія Михайловича, 1 473 000.
Ні, а нам
Там для заводу тих пару тисяч.
Ну, 100 тисяч гривень.
Ні, ну це, знаєте,
Ну да, ну...
Ну, вам буде це приємно?
прибуткові, якщо дати.
<laughs> Ну, а нам...
Да. Ні, ну повірте, а що 100 тисяч, ну, це скільки людей зарплату отримає?
Ну, а дивіться, нам скільки раз обіцяли, що нам все ж таки будуть повертати податки. І що? Люди вже вийшло
Ну,
Ну,
так, що вже реєструють людей, люди в Ковалівці на світанку, а у нас людей практично обмаль. 20 чоловік. Чи скільки у вас зараз тут?
Ну, вони не знають.
Не знаєте?
хорошо, я передам, я ж не можу це питання обговорювати.
Ну, а нам обіцяли це, обіцяли при губернаторі, і ніхто нічого не
Ніяк.
Вносимо пропозицію Сергія Михайловича.
зробив.
Дивіться, я думаю, що це питання можна, це як тільки завод запуститься, все-таки там уже Андрій Анатолійович, можливо, це питання якесь.
Дивіться, ви кажете, як тільки завод запуститься, ми не просимо додаткові кошти. Ці кошти і так у вас в витратах є.
Я прекрасно розумію.
Ми просимо просто їх перераховувати на нашу громаду, а не в Ковалівку, тому що здійснюється діяльність тут.
Перенаправити їх.
Працюють люди наші тут. І вибачте, коли вони звертаються до селищної ради по перерахунку прибуткового, то ми платимо гроші, правильно? А не Ковалівка, розумієте?
Я теж цього хочу.
Я теж цього хочу, повірте. Що я ж я буду сперечатися, як я теж за.
Ставимо на голосування кожне питання окремо чи блоком по тому, як ми вирішили по таблиці. Я зачитаю взагалі, чи як?
Так, єдине, що якщо ми міняємо там на 4, то скільки обща сума, щоб у нас не була річна менша?
Дивіться, була у нас, ну, типа, якби в цьому році вийде 13 826, це було по тому, як ми пропонували.
Ні, за рік.
Чи яку?
Мені за рік суму.
За рік?
Да.
На 1500.
Перша наша пропозиція була та, що тільки ми дві позиції змінюємо.
Ні, порівняти просто, якщо поставити 4, скільки виходить?
11 мільйонів.
Отам останній пункт.
11 853, а тут 11 753. На 100 тисяч різниці.
1473 більше.
Більше чи менше сума?
Меншу, меншу.
Менше.
Ви вже ж попросили зменшити.
Ну ми ж 4, то я ж попросив навіть.
З 5 зменшимо на 4.
Ні, порівняно з тим, що вони платили в
Ірина Михайлівна, все одно буде на
А,
24-му.
тисячу мільйон.
1% всього. Ну,
Ні, ну це не серйозно.
Ірина Михайлівна, скажіть, на 1 мільйон 473 буде більше, щоб знали, ніж у цьому тому
5, а поставити хочу 4.
хай запитують, це ж ми для того і обговорюємо, щоб
році. То це ж питають вас.
Я в комісію не входжу, але я, наприклад, не підтримую.
То це ж вас питають.
по цьому питанню окремо.
Це не такі великі гроші, кошти, і це піднімається ціна.
Да, 100 тисяч це невеликі гроші.
Це не великі кошти, а ціна.
Ну скільки там тих 100 тисяч?
Можна піти на зустріч.
Депутати, голосуємо?
Да.
Тоді по кожному окремо голосуємо.
Та ні, давайте все це саме. Я думаю, що теж там мелочь. Уступити, чого не уступити?
Скільки гаражів?
Все рівно ж буде більше.
Ми ще ж будемо писати супровідний лист.
Да.
Все-таки просити звернення депутатів, все-таки подумати. Ми пішли на те і...
Не завжди йде на уступку.
Я думаю,
То давайте тако в цілому тоді,
Я теж.
Так, в цілому давайте
так? Значить, в цілому картина у нас.
Марусечка
У нас два
Да.
Вони нам обіцяли
договори ми,
Да.
і не разу.
Я тільки ж депутатам то не обіцяли.
вірніше, 4 у нас договори, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 договорів у нас, які ми не міняємо відсотки. І ні, ми не міняємо термін оренди. На рік залишаємо. Міняємо відсотки тільки під заводом територією, так? Під відстійниками, складами, гаражами, так? І під насосною станцією. З 8 під заводом на 4, під <clears throat> ваговими, верніше, перепрошую, під відстійниками із 6% на 4 і під ваговими із 5% на 4.
Не насосний, а ваговий.
На 4.
Так?
Да.
Прошу вас проголосувати. Хто за? Підніміть руки. Одноголосно 12 за, так?
Вже й більше. Ірина Михайлівна, нас вже більше, Тетерук прийшов.
А, да, 13 чоловік. Боже, вибачте, перепрошую, я не помітила навіть. <laughs> Така була вже зайнята. Так, і ще в нас є одне питання.
Так, да, давайте, Олена Анатоліївна.
Давайте вже я озвучу. Це ми давали дозвіл на виготовлення нормативно-грошової оцінки по Артсвіт. Там, де був поділ земельної ділянки, нам тепер треба заключити нові договори оренди на ті дві земельні ділянки, які утворилися під час поділу. Для того, щоб заключити нові договори, вони розробили, згідно нашого рішення, технічну документацію з нормативно-грошової оцінки. Згідно нової технічної нормативної оцінки, є витяги, яка вступить у дію з 1 травня 2025 року, згідно Податкового кодексу України. Нормативна грошова оцінка на земельну ділянку, ну, рішення я покажу вже на сесії, сюди не взяли. На земельну ділянку площею 03818 га складає 706 тисяч 281 гривня 91 копійка, а на земельну ділянку площею 1 гектар 5095 складає 2 мільйона 792 гривні 386, о, 384 гривні 86 копійок. Це нова нормативна грошова оцінка на дві земельні ділянки, яка розроблена товариством Атісія. Враховуючи те, що я просто так для себе розчитала, що якщо б ми йшли по коефіцієнтах індексації, то обща оцінка на ці дві земельні ділянки складала всього-навсього 260 тисяч 736 гривень. То наскільки, ну, збільшилась нормативка. Тому документацію потрібно затвердити і через 2 місяці заключати договори оренди відповідно до нової нормативки. Проценти будемо розглядати під час сесії, яка буде в травні.
Понятно.
Що, ставимо на голосування.
Да.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію? 13 за. Рішення прийнято. Рекомендуємо на сесію, так?
Да.
Все, засідання у нас закінчено. Дякую за співпрацю.
Я теж дякую.